Найактуальніші новини за тиждень, що минає, на каналі United Action TV. Інформаційний випуск для українців у Великій Британії UKRLIFE UK. У студії Тетяна Мацкова. Мої вітання. На початку випуску коротко про головне. Шестеро чоловіків, завербовані Росією, отримали тюремні строки за участь у підпалі українського складу в Лондоні. В Оксфорді запрацювало чергове представництво українського освітнього хабу. Це третій центр Education Hub у Великій Британії після Лондона та Манчестера. Якщо ви живете у Великій Британії, опинилися у фінансових труднощах, скористайтеся системою фудбанків, місцевих банків їжі, які безкоштовно допомагають тим, хто цього потребує. Британські волонтери передали на фронт ще 38 позашляховиків з гумдопомогою в межах проєкту Jeeps for Peace. Новопризначений посол Великої Британії в Україні приступив до своїх безпосередніх обов'язків. У Києві Ніл Кромптон вручив копії вірчих грамот заступнику міністра закордонних справ України Олександру Міщенку. Для мене задоволення та честь прибути до Києва у якості посла. Між Великою Британією та Україною є незламний зв'язок. Я з нетерпінням чекаю на поглиблення довгострокового партнерства у межах сторічного партнерства, заявив амбасадор. Нагадаємо, Ніл Кромптон обійняв посаду посла Великої Британії в Україні більше тижня тому, замінивши Мартіна Гарріса. Кромптон має великий досвід роботи з УМЗС Великої Британії. Зокрема, він був послом у Саудівській Аравії та очолював директорати, що займалися Близьким Сходом та Східною Європою. Шестеро чоловіків отримали тюремні строки за участь у підпалі складу в Лондоні, який постачав допомогу Україні, зокрема супутникові системи Starlink. Вони зробили це на замовлення Росії. Пожежа у промислових приміщеннях у Лейтоні на сході Лондона 20 березня 2024 року завдала збитків на майже 1,5 мільйона фунтів. Організатор злочину Ділан Ерл був завербований угрупуванням «Вагнер», організацією найманців, що діє в інтересах російської держави та заборонена урядом Великої Британії як терористична. Його засудили до 17 років ув'язнення, після чого він ще 6 років має перебувати під наглядом. До арешту він також планував викрадення заможного російського опозиціонера Євгенія Чичваркіна, повідомляє BBC. Українські правоохоронці затримали громадянина Сполученого Королівства за підозрою у співпраці з російськими спецслужбами. До цього він займався підготовкою мобілізованих українців, повідомляє СБУ. Ще в січні 2024 року британець, маючи професійні навички з вогневої і тактичної підготовки, прибув до України. Спершу він проводив інструкторські заняття для військовослужбовців у Миколаєві, а згодом працював в одному з прикордонних загонів. Наприкінці вересня минулого року чоловік Уже не працював як інструктор, натомість приїхав до Одеси. Там, за словами спецслужбовців, британець за гроші передавав росіянам службову інформацію, зокрема дані іноземних інструкторів Сил оборони та координати навчальних центрів ЗСУ на півдні, де він тренував мобілізованих. Контррозвідка СБУ завчасно викрила британця і затримала його в помешканні в Києві. Слідчі оголосили йому про підозру. Чоловік перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Далі огляд британської преси. The Independent зазначає, союзники через контактну групу з питань оборони України домовились про рекордний пакет військової допомоги – 21 мільярди євро для України. Міністр оборони UK сказав, що 2025 – критичний рік для війни. UK пообіцяв новий пакет 225 мільйонів фунтів. Із них 68 мільйонів фунтів ППО, 92 мільйонів фунтів флот для України. Міністр оборони назвав ситуацію критичною. The Sun повідомляє, міністр оборони Великої Британії Джон Гілі заявив, що Владимир Путін вважає Британію своїм ворогом номер один через її непохитну підтримку України. Головні аргументи: наша країна отримує рекордний військовий пакет від Британії – 4,5 мільярди фунтів. Британія також прийняла близько 167 тисяч українських біженців. Анонсовано новий перехоплювач дрон «Octopus», який буде випускатися у Британії з участі українських технологій. Видання емоційно підсилює тезу про те, що Росія сприймає саме Лондон як значну загрозу. The Scottish Sun, регіональна версія видання Sun, пише: британський уряд готовий витратити понад 100 мільйонів фунтів для можливого розгортання британських військових сил в Україні, якщо буде досягнуто мирної угоди з Росією. План включає участь Великої Британії у коаліції охочих під британсько-французьким лідерством. Мета – забезпечення стабільності та підготовка оборонних сил України. Британське видання The Guardian пише, що українські збройні сили протягом 3 ночей поспіль запускали дрони по Москві. Це змусило закрити великі аеропорти в столиці РФ. У статті зазначено, що такі удари мають на меті порушити військову і промислову інфраструктуру Росії. Також повідомляється, що Європейська комісія працює над використанням заморожених активів Росії для фінансової підтримки України. У виданні The Times опубліковано інтерв'ю з британським журналістом, який висвітлював війну в Україні і тепер бореться з посттравматичним стресовим розладом ПТСР. Журналіст розповів, що за час роботи на фронті та поблизу конфліктних зон він пережив емоційне вигорання, безсоння, гнів та відчуження.
Британські волонтери передали на фронт ще 38 позашляховиків з гумдопомогою в межах проєкту Jeeps for Peace. Як повідомляє Львівська обласна військова адміністрація, це вже 24-й гуманітарний конвой цієї волонтерської групи, під час якого на потреби українських оборонців передали 38 позашляховиків, наповнених гуманітарною допомогою. Цього разу до ініціативи долучилися представники багатьох країн. Такі автомобілі на фронті – це життєво необхідна допомога, що рятує життя та робить нашу оборону ефективнішою, йдеться у повідомленні. Ініціатива «Пікапи для миру» заснована британським фермером Марком Лердом, який підтримує ЗСУ з 2014 року. Ідея передавати позашляховики, пікапи, заповнені гуманітарною допомогою прямо на фронт та для переселенців. Спочатку планували передати 100 авто, але вже зараз кількість переданих авто перетнула позначку в 700 одиниць техніки. До ініціативи фермерів з Великої Британії доєдналися волонтери з США, Канади, Нідерландів, Швеції та інших країн. Якщо ви живете у Великій Британії, опинилися у фінансових труднощах, варто знати про систему фудбанків, місцевих банків їжі, які безкоштовно допомагають тим, хто цього потребує. Вони забезпечують базовими продуктами тих, хто не може дозволити собі покупки в магазинах. Щоб скористатися допомогою, потрібно отримати направлення – реферал від однієї з партнерських установ – Citizens Advice, Council, Job Center, школи, лікаря чи благодійної організації. Після цього ви отримуєте ваучер, який можна обміняти на продуктову посилку. Зокрема, додаткову підтримку українцям пропонує програма від USPUK у партнерстві з Trussell Trust. Вона дозволяє безкоштовно отримати набір продуктів першої необхідності, а за можливості й інші речі. Перевага надається родинам з дітьми, а також тим, хто отримує Universal Credit або інші соціальні виплати. Знайти локальні food banks та їхні контакти ви можете на сайті www.trussell.org.uk. В Оксфорді запрацював черговий український хаб. Це третій центр української освіти у Великій Британії після Лондона та Манчестера. Діє за підтримки української діаспори та Oxford City Council. Пропонує мовні курси, психологічну підтримку та кар'єрні консультації для українських переселенців. Кіномарафон до Всесвітнього дня дитини відбудеться у Великій Британії. Організатори мають на меті популяризувати українську культуру. На великий кінопоказ запрошують з 1 до 20 листопада. Українська музична вистава незабаром у Лондоні. «Віддані» – це вітчизняний фольк-мюзикл, заснований на реальних подіях. Зворушлива історія про кохання, відданість і війну, де переплітаються сила духу та краса української пісні. На глядачів чекає два покази: 7 листопада о 20:00 та 8 листопада о 15:30 у The Space Theatre в межах фестивалю Voila Fest. Вистава звучатиме українською та англійською мовами, тож долучитися може кожен. Також буде можливість переглянути виставу онлайн. Усі кошти з продажу квитків будуть передані на благодійні збори в Україні. Такими подіями завершується жовтень. Віримо і сподіваємось, що наступного разу говоритимемо про добрі новини. Ми United Action TV. Долучайтеся до нашої волонтерської команди, підписуйтесь та будьте з нами. Разом будемо сильнішими. Побачимось наступної п'ятниці.